Загальна молитва біля пам'ятника Кобзарю, гімн пташат та новаків. Так пластуни відкрили новий пластовий рік для діток від трьох до одинадцяти років. Вже досвідчені члени організації кажуть, свято це досить символічне, адже триває пластовий рік нон-стоп, однак умовно завершується літніми таборами.
Протягом року вони відбувають сходини зі своїми виховниками, братчиками, сестричками за пластовими пробами. Ну, відповідно, від, також, крім сходин, відвідують різноманітні заходи пластові.
На заході для наймолодших пластунів підготували декілька локацій – це майстер-класи та спортивно-розважальні ігри.
Ми тут робимо майстер-клас. У нас буде такі гірлянди з трубочок, шнурочків. Я їм зараз роздаю порізані трубочки, потім ниточки, покажу їм, що треба робити. І пташата в нас працюють ще з допомогою батьків, тобто разом будуть робити цю прикрасу.
Проте, окрім розваг, маленьких скаутів привчають перш за все допомагати ближнім. Референт пластунів ділиться. В таборі дітки плели маскувальну сітку в час пообідньої тиші, тобто замість заслуженої години відпочинку.
Ми вирішили зробити також це відкриття благодійним, бо ми знаємо, що ну, всі ми живемо в час війни, і тому вирішили зробити також, ну, добре діло. Оголосили збір харчів на, і речей першої необхідності для вояків на схід. І також будемо майструвати для них листівки, будемо для них майструвати ангелики, талісмани, будемо плести, плести маскувальну сітку. Це в нас локація доброчинна.
Що ви робите зараз?
Плетемо сітку для воїнів АТО.
А для кого це сітка? Що ще корисного робите, крім того, що плетете сітку?
Відсилаємо продукти, листи пишемо.
Не обійшлося відкриття пластового року без вручення подяк волонтерам, які плідно працювали та допомагали організації увесь минулий рік. Одну з таких нагород отримала Стефанія. У пласті дівчина з трьох років. Каже, що за цей час отримала безліч емоцій, знайомств, досвіду роботи з дітьми, а тому й цього року має не менш захоплюючі плани.
Я в мене рій вже старші, вони переходять в юнацтво, і я, мабуть, буду брати ще маленьких ще раз з самого початку. Ось, і маю надію, що мені все вдасться.
До слова, вже у квітні пласт святкуватиме свою сто п'яту річницю.